Як завжди. Перевірка, чи йде запис. Наче щось робиться. О. О, все, супер. Поїхали. І так, народ, всім привіт. Сьогодні подкаст на тему «Чому вона тобі не пише?». <laughs> Взагалі, це більше буде унікалізований подкаст, скоріше для хлопців, але дівчата теж можуть собі щось підмітити. Намагаюсь завжди подкаст робити так, щоб вони були цікаві, в принципі, всім людям будь-якого віку і, ну, <clears throat> щоб кожен для себе міг щось підчерпнути. І так, чому вона тобі не пише? Основна суть в тому, що дівчата зазвичай пишуть першими дуже рідко. Це, хлопці, така штука, що, ну, я думаю, ви всі помічали, треба запам'ятати це просто раз і назавжди, що прям, щоб дівчина була, щоб, точніше, щоб вона тобі писала першу, вона має бути капець, як в тобі зацікавлена. В іншому випадку це буде не те, що неможливо, це буде дуже важко. Можу сказати, що по своєму оточенню, взагалі, в цілому по людям, які мене оточують і так далі. Ну, тобто, оточення мається на увазі, це там друзі, колеги, там родичі, можливо, знайомі. От. А люди, які оточують, це, типу, знаєте, там наближені люди. Як показує практика, щоб дівчина тобі написала першим, ти маєш бути неабияк яким класним, або ти просто маєш бути таким, який ти є. Як показує практика, в більшості випадків не можна знайти якийсь ідеальний підхід, ключ до всіх дівчат, і яким би ти не був класним, все одно, скоріше за все, буде така історія, що якщо дівчині сподобається якийсь інший хлопець, який просто гарно, там, умовно, я не знаю, там, прибирає вдома, хай буде так, або там гарно курить, типу, то ти це ніяк не переплюнеш. Абсолютно. Абсолютно ніяк. Але так само і не треба розчаровуватись, бо, знову-таки, так само знайдеться дівчина, яка, скоріш за все, покохає тебе або буде зацікавлена в тобі, як в товариші, партнері і так далі. Чисто через те, що ти такий існуєш, який ти є. Ну, от. І основна суть в тому, що багато хто цього не розуміє або забуває. Тобто наш фокус уваги йде в основному на той момент, що ми думаємо, що ми якісь не такі. Тобто у нас є оточення, ми бачимо, що там у когось виходить, у когось не виходить, і через це формується якесь своє враження про те, що У когось може бути краще. Або, можливо, людина якась краще. І потім ти сидиш, починаєш себе аналізувати і думаєш, блін, а чим я гірш? Умовно, візьмемо там середньостатистичного хлопця, який там просто хай там працює, якісь гроші він заробляє, має, там займається собою. У нього там є, як зараз популярно казати, базовий мінімум для проживання. В сучасному світі через еру Інстаграму, Тіктоку, як я казав раніше в інших своїх подкастах, ну, немає такого, що, типу, ти от пахаєш і цього достатньо. Завжди буде здавати, що недостатньо. Просто є люди, які розуміють і нормально цінують твої старання, є люди, які просто от, їм все мало, і вони от хочуть все більше, більше і більше. Ну, тож таке. Що ще можу сказати, додати? Насправді, основна суть була в тому, щоб донести вам інформацію про те, що немає сенсу перейматися за це, що, типу, людина тобі не пише першою. Це навіть може бути не обов'язково дівчина, але сам факт. Конкретно в цьому відеозаписі розглянемо, чому саме дівчата не пишуть першими. По-перше, варто б зрозуміти, що дівчина апріорі ніколи майже не хоче писати першу через те, що вона боїться нав'язатись. Я розумію, що у нас у хлопців є теж така сама історія, і у нас про це абсолютно ніхто не питає. Це так само, ну, не можу сказати, що це нормально, але як мінімум ми вже звикли до цього. Я думаю, ви погодитесь явно зі мною. От. Але в чому суть? Можуть не писати не через те, що ви погані, а через те, що просто є якісь внутрішні страхи, переймання, типу якось вам нашкодити або взагалі втратити. Якщо ви дуже сильно сподобались дівчині, в більшості випадків вона просто буде переймати за це. Але, знову-таки, це дуже сильно залежить. По-друге, є така штука, це, знаєте, як то кажуть, ЧСВ. Я не можу сказати, що їх таких людей багато. Це, ну, якби, як повезе, скажімо так. Але дуже часто можуть бути через це виникати якісь проблеми ситуації, тому що, типу, як це так, щоб дівчина написала першою? Типу, неприпустимо. Має робити все перший хлопець. Тут ви вже дивитесь самі від себе, чи вам таке сприйнятно взагалі ситуація, чи ні. Чи погоджуєтесь ви на це, чи вам це буде якось надоїдати або дратувати і так далі. І якби, знову таки повторюсь, це не означає, що дівчата, які не пишуть першими, вони погані. Просто якби ми розбираємо основні фактори, чому це взагалі відбувається. Взагалі, механіка ще з давніх часів за часів, напевно, ще, я не знаю, до нашої ери, було заведено так, що, типу, в принципі, ініціативу майже завжди робив хлопець. От, і так воно повелося, і так воно зараз пропагандується, що якби все робить перший хлопець, і тому, по суті, написання так само. Але, скажімо так, якщо ви людина, яка сама по собі класна і себе цінуєте свій час, і для вас це неприпустимо, то, в принципі, для вас це правило не працює. Ви можете навіть не звертати на це увагу. Тут залежить від того, наскільки сильно сподобалась вам людина. Тобто, якщо людина є ідолом краси, ідеальності і того, чого ви шукали, тоді, мені здається, всім буде фіолетово на це правило, що зі сторони дівчат, що зі сторони хлопців. Ви все одно будете проривати цю таку умовну оборону, аби просто досягти мети у вигляді цієї людини, щоб там зустрічатись, побачитися, не знаю, ну якби у кожного свої наміри. От. Перейдемо до третього пункту. Основна причина взагалі, хоча, розумієте, настільки багато різних ситуацій відбувається, що якби сказати, що це основна причина, ну прям важко. У кожного своя історія, якби і так і не назвеш. Але, напевно, основна причина – це те, що всі просто чекають, що першим напише інша людина. От і все. Ну, тобто, це може буквально відбуватись до безкінечності. Елементарний приклад, коли... Так, елементарний приклад – це коли є зустріч однокласників, і люди зустрічаються між собою, і потім, ну там, знаєте, через деякий час, там, коли вже проходить там років 10, 15, 20, вже є там дружини, чоловіки, діти, там, бізнес якийсь. І на таких зустрічах дуже часто відбуваються моменти, коли люди один одному зізнаються, що подобались ще в дитинстві, там, умовно, за часів школи, коледжу, там, університету. І просто через те, що ніхто не зробив перший крок, відбувається така штука, що вони просто розуміють, що вони зараз проживають своє, якби, в принципі, краще життя з людьми, яких вони обрали, але вони жалкують про те, що не спробували тоді, коли був час. Звісно, що якщо так сталося, значить так треба було. Логічно. Ну от. Ой, вибачте. Організм теж радіє. Якщо так сталося, так мало бути. Але сама суть того, що не відбулось те, що могло статись через те, що просто ніхто не зробив перший крок, це сумно. Це прям дуже сумно. І тому, як висновок, напевно, цього подкасту, я хотів би сказати, що, знаєте, як би не було боляче, якби хто чого не робив, як би не було погано, сумно, як би, знову-таки, хто там чого б не казав, якщо у вас є бажання, ви можете взяти просто і зробити це.
Як я люблю завжди казати, не спробуєш, не дізнаєшся. Якщо тобі подобається людина, і ти розумієш, що, типу, там, знов-таки, да, по темі подкасту, типу, вона тобі не пише першою. Можна старатись до тих пір, поки вистачає наснаги, поки є бажання. Як тільки пропадає, як тільки немає бажання, ну там, нудно, закінчились сили. Як мінімум про це можна сказати. А якщо навіть не хочете казати, просто, типу, ну, елементарно можна зрозуміти, що не ваша людина. Але знову-таки, це не завжди так працює. Це, <clears throat> повторюсь знову, це залежить від того, наскільки сильно вам імпонує ця людина. От. І фішка вся в тому, що наскільки сильно є бажання цим займатися, скажімо так. От. Тому, якщо бажання велике, я не думаю, що це стане великою проблемою. Але по факту, якщо так розбирати, то більшість ініціативи хлопці на нас лежить. З цим нічого не зробиш. Я знаю багато людей, які, типу, ну, в плані дівчат, які теж ініціативні, але якщо ви розумієте, що вам людина прям капець як подобається, я не бачу причин для того, щоб зупинятись. Типу, ну для чого? Якби, як воно буде потім, можна розібратись потім. А поки є момент, знаєте, як цитата є з фільму, типу, лови момент. Ну тут так само, ловіть момент. Бо іншого моменту такого може і не бути, а ситуація вже упущена. Звісно, що може бути краще, може бути гірше, може бути по-іншому, але якщо в моменті хочеться, чому б ні? Тож, не бачу нічого поганого в цьому. От. Тому, що можу сказати? Спілкуйтесь, радійте, живіть. Всього всім найкращого. От, далі рухаємось по новому методу подкасту до 10 до 12 хвилин. Тож, надіюсь, вам було цікаво це слухати. Всім гарного вечора і па-па. Буду.